Затребуваність професії швачки була високою за всіх часів. Людям завжди хочеться виглядати красиво, стильно, елегантно і по моді. А хто, як не швачка, може їм у цьому допомогти? Робота швачки полягає в пошитті й ремонті виробів з різних матеріалів вручну, за допомогою голки, ножиців, шпильок або на різноманітних машинах, обробка швів, з'єднання деталей. У професійних руках цього фахівця тканини, ґудзики, рюші, змійки, волани за допомогою лекал, ниток і швейної машинки перетворюються у витвори мистецтва. Блузки, плаття, штани, спідниці, які допомагають сховати всі недоліки фігури і підкреслити її кращі сторони. Професія швачки дуже давня. Послугами швачки користувалися як у кам'яному віці, так і в наше століття технічного прогресу. Таких фахівців потребують спеціалізовані великі фабрики, дрібні приватні фірми й ательє. Особливістю професії швачки є те, що цей фахівець може працювати і вдома. У цьому випадку такому професіоналові доводиться виконувати обов'язки закрійника і кравця. Найчастіше представників цієї професії можна зустріти на великих підприємствах масового виробництва, де виготовляється всіляка продукція. У цей перелік входять пальто, чоловічі й жіночі блузи, чоловічі сорочки, дитячий одяг, нижня білизна. На таких підприємствах і працює швачка, в обов'язки якої входить виконання різних по складності робіт. Деякі помилково думають, що робота швачки полягає тільки в пошитті одягу, але це далеко не так. Представники цієї професії можуть шити вироби зі шкіри, взуття, чохли для автомобілів, шуби, дублянки й сумки – все, що ми носимо завдяки праці швачок. Людина, що вміє шити, здатна красиво і зі смаком одягти себе і свою родину. Отже, одним із пріоритетних завдань викладачі та майстри виробничого навчання Олешківського професійного ліцею вбачають формування в учнях таких професійних компетентностей, які допоможуть їм у майбутньому знайти себе на ринку праці, не боятися виконувати роботи із застосуванням сучасних матеріалів і нових технологій. Професійні швачки та кравці користуються постійним попитом на ринку праці як району, області, так і в Україні в цілому.